Як я скучив за твоїм волоссям та за ніжним тілом твоїм. Ти не повіриш, та запах твій досі зі мною в окопі сирім. Я вдячний тобі, моя мила, що вірною була мені, та благаю тебе лиш єдине, не забудь та вибач мені. Вибач мені ти, кохана, що не зміг себе зберегти. Я загинув у полі Донецьку. Бісів снаряд розірвав на шматки. Витри сльози, моя ти красуне, і благаю, мене відпусти, відпусти. Мене зачекались. Там на небі браття мої. В свою чергу, моя ти красуне, по житті продовжуй іти. Усміхайся, радій та другого. Покохай, як мене, навіки. Прощай, моя найрідніша. Та прошу, будь сильною ти. І з останнім пострілом варти. Мене закопають, а ти живи.